Коротше, е, зараз на вечері виникла неприємна ситуація. Ну, я, звичайно, не скандалила. Але подивіться, написано борщ. І що ми бачимо? Що це Russian soup русе. Розумієте? Я пішла до шеф-повара і попросила виправити це, почала пояснювати, що борщ – це наша національна українська страва, там ЮНЕСКО, все таке. І я сподіваюся, що виправлять. Ну, це щойно була ситуація. Я ще підійду після вечері і подивлюся, чи виправлять вони цю назву. Тому що, ну, це вже занадто. Вже і так росіяни в нас хочуть вкрасти наші землі, а тут ще й наш суп хочуть вкрасти, наш борщ. Не буде такого. Ми будемо виборювати все своє навіть в Туреччині, тут в готелі. Uh, that borscht is a Ukrainian soup. Uh, uh,
Yes, it's not
Understand.
Russia.
Tomorrow, tomorrow your city. Okay.
Okay, uh, because in Russian have like borscht, but it's named щи. But borscht, where is буряк, буряк, свекла, буряк, uh, red.
Understand.
This.
red, red.
If red have in the soup, it's Ukrainian. It's Ukrainian.
Okay? Only you.
Borscht, um, UNESCO approved that borscht it's Ukrainian.
Yes.
Uh,